Сьогодні працівники гуманітарного штабу Селидівської міської військової адміністрації видали мешканцям СМТ Цукурине гуманітарну допомогу у вигляді продовольчих наборів від міжнародної благодійної організації World Central Kitchen.
За помощь. Нам это нужна помощь. Спасибо.
Спасибо вам большое за гуманитарную помощь, то, что вы привезли.
Велика вдячність благодійникам за сприяння, КП «Комунальник міста Селидове» за надання необхідної техніки та працівників. Окрема подяка жителям громади за допомогу в розвантаженні. Разом ми сила!